Шановні наші вчителі Олена Іванівна, Лілія Миколаївна, я щиро вітаю вас, що, незважаючи на всі страшні випробування, які нас спіткали, ви все-таки спромоглися навчати наших дітей, вкладати душу і серце в наших дітей, і вони успішно закінчують початкову школу. Низький вам уклін за ваше велике серце, за вашу любов, яку ви протягом цього часу постійно ділилися з нашими дітьми, не лише знаннями, а й вашим великим серцем. Дякую вам безмежно і радію разом з вами.
Дорогенькі вчителя Олена Іванівна та Лілія Миколаївна. Я хочу, щоб Україна перемогла, і я дуже рад, що я вже переходжу в п'ятий клас, і я хочу вам бажання здоров'я, щастя. Люблю я вас. І щоб ваші найкращі діти гарно вчилися. Слава Україні!
Героям слава!
О, саме так!
Люба Олена Іванівна, вітаємо вас з святом останнього дзвоника. Дякую вам за знання, які ви мені дали, за вашу увагу і розуміння, за те, що на протязі чотирьох років були поруч, підтримували мене, вчили терпіння та повагу.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб нарешті закінчилася війна нашою перемогою, натхнення, терпіння у вашій нелегкій праці, щоб наступного навчального року до вас прийшли такі ж розумні, такі ж уважні, добрі діти, які були наші дітки, щоб у вас з ними склались такі ж гарні стосунки, щоб вони вас так же любили і поважали.
Олена Іванівна, дякую вам за ці прекрасні чотири роки. Ви для мене були не тільки вчителькою, а най- а й найкращим другом. Дякую вам за все. Олена Іванівна, дякую за суперове шкільне життя. Бажаю вам всього найкращого. Я вас люблю. Іванівна, дякую вам за ці чудові чотири роки. Бажаю вам багато натхнення та радості.
Олена Іванівна, дякую, що за ці чотири роки ви нас навчили багато чому і навчили нас дружити.
Олена Іванівна, дякуємо за те, що ви нас навчили радуватися в будь-який момент. Ми дуже вас сильно любимо.
Дякую, що ви всі чотири роки нас терпіли і дозволяли бешкетувати і сміятися на уроках.
Олена Іванівна, я назавжди запам'ятав, як рішати рівняння. Захарова кепочка. Олена Іванівна, дякую вам за те, що ви витрачали на нас свій час і допомагали розбиратися зі складними речами.
Олена Іванівна, мене не було видно на дистанційному навчанні, але вашу освіту я забираю з собою.
Олена Іванівна, ви
найсвітліша,
найрозумніша, найкраща,
найкрутіша.
Олена Іванівна, ви
наймиліша, наймудріша.
Олена Іванівна, ви
найяскравіші,
найприкольніші,
найдобріша.
Олена Іванівна.
Ми вас любимо!